Щоосені українці традиційно відзначають День козацтва, День Покрови та День захисників і захисниць України. Попри те, що чотирнадцятого жовтня таке визначне свято, але нашим захисникам зараз неабияк важлива підтримка. Тому як житомиряни вітають своїх чоловіків, зараз дізнаємося.
Зустріли знайомого, привітали вже. Ем, герої, що тут сказати, кіборги.
А як вітали? Словами?
Словами і обіймами.
Вітали?
Да.
А як вітали?
Просто словами. В першу чергу чоловіка вітала.
Як вітали?
Подарунок <laughs> військовий, те, що треба. Ну і всіх, звичайно, рідних, тата, і всіх вітаю зі святом, всіх наших захисників, чоловіків, підростаюче покоління. Нехай буде мир, спокій в нашій країні.
Чоловік військовий, по телефону привітаємо.
А що будеш йому бажати?
Щоб скоріше закінчилася війна і щоб він, щоб всі захисники прийшли до своїх сімей, до дітей.
Скоріше все закінчилося, вони всі повернулися до своїх сімей, до своїх діток.
У мене тато військовий, тому я особисто його вітала через повідомлення поки. Сподіваюсь, не вдалося привітати особисто ще.
А ти вітала вже захисників? Ні?
Ще не встигла.
А що можна побажати українським захисникам, як ти думаєш?
Я тільки зробила відкритку. Мені сказала вчителька. Відкритку зробити, то я зробила.
Скажіть, чи вітала вже своїх захисників сьогодні?
Да, вранці.
Як вітала?
Ну, поки словами. <laughs> Да, поки слова, подарунки буду купувати. Да.
А що плануєте купувати? Чи поки не визначили?
Те, що потрібно.
Наприклад, чи поки ще не знаєте?
Поки ще не знаю.
А що бажали б, коли вітали?
Бажали... Ой, щоб закінчилася війна. Да. Щоб наші хлопці вистояли, щоб Бог допоміг.
Чи вітали своїх захисників уже сьогодні?
Вітала.
А що бажали?
Мира, здоров'я.
Мирного неба, достатку, щоб вернулися в сім'ї свої, щоб все було добре і в родині, і в сім'ї, і у нас на Україні.
Розкажіть, чи вітали вже своїх захисників сьогодні?
Вітала.
Як саме вітала?
Дуже добре.
Обіймами, можливо, якісь слова подяки?
Я його зараз не можу побачити, тому що він не поруч, але бажаю йому всього доброго. Там сили, мужності, у мене крьосний ЗСУшник. Чіткий мужик.
Підкажіть, чи вітала своїх захисників уже сьогодні?
Звичайно.
Що бажали?
Перемоги.
Ми ще вчора привітали своїх захисників.
Як вітали?
Від нашого колективу ми вже досить таки давно, починаючи десь з березня місяця, в колективі створили такий фонд допомоги захисникам. І вчора ми купили смаколики і завезли нашим хлопцям, які готуються До захисту, так, ґрунтовно в... біля Житомира.
З самого ранку привітали, тому що в нас в родині є військовий. Дуже важко, але вже привітали.
Нічого, все буде добре.
Здоров'я всій, всій Україні. Нехай матінка Божа накриє цим покривом, щоб всі вороги наші зійшли і ніколи не поверталися.
Звичайно, вітала. Вітала сина. Більше нікого нема.
Гарного дня.